Хочу говорити сьогодні про те, про що вони не говорять і говорити не будуть. Про нас з вами, про наші з вами проблеми, про наших дітей та онуків, про хлопців та дівчат, які загинули, які в полоні, які воюють. Про них мови не йде. Мова на перемовинах. Хочемо забрати, хочемо відняти, ми не будемо віддавати. Так звучить така риторика. Ми не будемо віддавати. А що ви не будете віддавати? А, території. Мова йде за території. Мова йде за ресурси. А чому мова не йде за людей? Ну чому мова не йде за тих хлопців, які сидять сьогодні в окопах? Чому сьогодні ніхто не говорить про те, що сьогодні, вчора і завтра хлопці і дівчата будуть сидіти в окопах, вони будуть гинути, втрачати здоров'я? А чому про це ніхто не говорить, друзі? Ми з вами так загралися, що в інтернеті обговорюємо питання.